Унікальний кювез для новонароджених діток передали іспанські волонтери для Рівненського пологового будинку. Розробник так званого інкубатора для діток з критично малою вагою Пабло Санчес раніше допомагав новонародженим у Африці. Коли в Україні почалася війна і постійні загрози ракетних ударів, іспанський інженер зрозумів, нині медзаклади саме нашої країни потребують дитячих кювезів. Один з них від сьогодні працюватиме у дитячій реанімації пологового будинку.
To work right now.
Mm-hmm.
Okay, so now it's uh, working, okay, and you can see here uh, the temperature that you set, the one that we actually have.
Air temperature, yes, eighteen
Uh-huh. Here you have the skin temperature, okay, and the humidity.
temperature, yes. Mm-hmm.
You can also, okay, to go back, here says press two seconds to go back.
Пабло Санчес показує рівненським медикам, як працює сконструйований ним дитячий кювез. Цей прилад допомагає новонародженим діткам, які у критичному стані, підтримувати життєві показники. Раніше засновник благодійного іспанського фонду постачав так звані дитячі інкубатори в країни Африки. Зараз більше двох десятків кювезів безкоштовно передав в Україну.
Eh, bueno, realmente nosotros necesitamos eh, o ayudamos a quien más lo necesite, independientemente de, de donde sea, ¿no?
Насправді ми допомагаємо кожному, хто потребує допомоги і хто її просить. На даний момент український народ найбільше потребує такої допомоги.
Entonces ahora el pueblo ucraniano es de los que más necesita la ayuda y aquí es donde estamos viniendo a ayudar.
Цей кювез є портативним, тобто переносним, може працювати на акумуляторному живленні.
Es fácil de mover para, eh, por si hay alguna emergencia, para poder llevarte al bebé, pues,
На даний момент для України це дуже важливо, коли діток треба переносити в укриття.
Підтримка температури тіла дитинки, контроль вологості, фототерапія – це далеко не увесь перелік життєво необхідних речей для новонароджених. Медики Рівненського пологового будинку розповідають, кювези, які їм подарували іспанці, унікальний ще й своєю портативністю, тобто є транспортним.
По-перше, в умовах нашої країни у нас зараз іде війна, і якщо нам треба спуститися з дітками в бомбосховище, це дуже зручно, легко, швидко і мобільно. Це перше. А друге, дітки народжуються в пологовій залі або в операційній, і для того, щоб транспортувати їх в реанімацію, нам потрібні транспортні кувези. Він мобільний, легкий, його можна швидко перенести, і при цьому дитина не буде втрачати оцей тепловий ланцюжок, не буде втрачати температуру, а вже буде е, транспортована як належно.
Зараз у дитячій реанімації Рівненського пологового будинку знаходяться дві дівчинки з критично малою вагою. Медики роблять усе можливе, аби виходити новонароджених та адаптувати їх до нормального життя. Відтак кювез стане їм у нагоді.
Дівчинка, яка народилася сім днів назад, шістсот вісімдесят грам. І п'ять днів є ще одна дитиночка, яка народилася із вагою вісімсот сімдесят грам. Дітки на апаратній дихальній підтримці, тому що самі ще не можуть себе забезпечити, але почувають себе непогано. Ми весь час контролюємо життєві показники.
Один такий кювез для діток в Європі коштує понад тридцять тисяч євро. Іспанський благодійний фонд «Медицина відкрита для світу» безкоштовно передає їх в Україну. У Рівне апарат приїхав за підтримки депутатки Рівнеради Анни Хлістунової-Шарпар. Розповідає, декілька місяців разом з однодумцями просила такий кювез для Рівненського пологового будинку.
Ці кювези дуже потрібні для дітей, для того, щоб виходити їх і поставити, як то кажуть, на ніжки. І я дуже вдячна нашим друзям з Іспанії, які, мало того, вони самі створили ці кювези, і пан Пабло, який сьогодні приїхав до нас, він поділився двома кювезами для нашого міста.
Ще один такий кювез Пабло Санчес планує передати у Рівненську обласну дитячу лікарню. Також волонтер додав, зможе відслідковувати роботу апарату в режимі онлайн. У разі якихось технічних збоїв буде лагодити та діагностувати кювез. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.